Всім привіт, дівчулі! Мене звати Женя, я думаю, більшість із вас зі мною знайома. І це моє перше відео на YouTube. Чесно кажучи, я давно мріяла так сказати. Ну що, поїхали? Для того, щоб зняти це відео, у мене було як мінімум дві причини. Перша, а це те, що мені стало вже важко пояснювати чоловіку, чому я збираю все сміття, а не викидаю його. Ну а друга полягає в тому, що пустих банок стало вже настільки багато, що скоро вони мене виселять просто із квартири. Наш перший продукт – це спрей Energizer для волосся. Я його купую на iHerb. І щоб ви розуміли, це може бути в усіх моїх пустих банках, тому що це просто кращий засіб для волосся, який я не змінюю уже три роки. Особливо раджу дівчатам, котрі хочуть відростити волосечко, або ж котрі хочуть а, додати трішки об'єму і мають жирні корені. А, наскільки я знаю, зараз вони дещо змінили флакончик, тому я залишу вам актуальне посилання на iHerb саме на цей спрей. А, я без перебільшення скажу, що я вже не мислю е, своєї щоденної рутини без нанесення цього засобу, тому що я його наношу на вологе волосся. Після миття перед сушкою на корені просто втираю або роблю масаж щіткою і все. Він правильно підсушує корінь, надає об'єм, при цьому тут є вітамінки, в тому числі і групи Б. І ця штука реально справжня знахідка, якщо ви хочете відростити волосся. Міцелярна вода. Тут у мене ви бачите два варіанти, один більш бюджетний і один більш дорогий. Всі вони докористовані до дна і мені є про що сказати. Ми маємо два всім знайомих варіанти. Перше – це міцелярка від Garnier. Наш бюджетний варіант, ними користуються багато візажистів і багато дівчат в повсякденному житті. І прошу звернути увагу, що в мене серія саме для чутливої шкіри. Так от, минулої зими при регулярному використанні хочу наголосити, що я завжди дотримуюсь двохетапного очищення, і це важливо. Тобто міцелярку я не залишаю на обличчі і нікому не раджу це робити. Так от, десь до середини зими, поки я застосовувала саме цю міцелярку, у мене шкіра почала буквально відлущуватись. І проблема була саме в цьому продукті, бо як тільки я його виключила, зі шкірою все нормалізувало. Другий варіант – це моя знахідка, моя любов, купила за рекомендацією дерматолога, і потім косметолог також похвалила цей вибір – це Біодерма. Вона також призначена для чутливої шкіри обличчя, і вона надзвичайно делікатно і ефективно при цьому видаляє будь-який мейк. Щоб ви розуміли, це все пусті банки, і всі вони по п'ятсот мілілітрів. Тобто ця міцелярка – це реально знахідка. Будь ласка, дівчатка, не економте на якісному очищенні шкіри, тому що це основа.
Близько двох років тому я мала достатньо серйозні проблеми із суглобами. І на той момент моя лікарка порадила мені саме цей засіб, щоб врятувати свої коліна і стопи. Це California Gold Nutrition, американський бренд із iHerb, омеги якісної, хорошої і відносно бюджетної у профілактичному дозуванні.
Тут двісті сорок капсул, нам її вистачає з чоловіком надовго. Щоденний прийом дві капсулки і разом зі сніданком. Обов'язково разом з їжею, тому що це все ж таки жир. І можу сказати, що навіть при тому, що я маю чутливий шлунок, саме ця омега дуже легко засвоюється і не викликає дискомфорту.
Дівчата, дуже прошу вас запам'ятати, що хороша омега – це в першу чергу наше жіноче здоров'я, також це якість нашого волосся, нігтів та шкіри, ну і по-третє, це здоров'я всього нашого опорно-рухового апарату.
Наступний наш продукт – це дезодорант від бренду Schmidt's Bergamot Lime. Ягідно класний склад, це натуральний дезодорант, і він не блокує виділення поту, він лише блокує неприємний запах, замінюючи його на достатньо свіженький такий лаймовий.
Натуральний дезодорант – це хороша альтернатива магазинним, це із ідеальним складом із iHerb, і ним я користуюсь переважно взимку, коли, в принципі, немає якоїсь суттєвої фізичної активності і погодні режими дозволяють експериментувати. Гель для душу. Коротше, ну я думаю, по банці видно, що я колись його дуже любила, доюзала до останньої краплинки, але сталася не дуже приємна ситуація. В мене в тридцять років з'явилась атопія, атопічний дерматит, і, відповідно, звичайними миючими засобами, звичайними гелями для душу я тепер користуюся значно рідше і відношусь дуже вибірково.
Насправді, оця фішечка із відсутністю, як бачите, сульфатів та ес ел ес – це не більше, ніж маркетинговий хід. А цей гель для душу просто шикарно піниться, він класно очищає, але він достатньо агресивний, він пересушує шкіру, він злегка пошкоджує шкірний бар'єр і а, масло ши, а, яке тут є, нібито насправді не робить абсолютно нічого, тому що воно практично на останніх місцях.
Коротка передісторія. Цей скраб для тіла а, мені дістався у б'юті-боксі від магазинів Шик та Блиск, якщо ви таки знаєте. А мені подарувала його подружка на день народження, і, скориставшись цим засобом перший раз, я була супер приємно вражена його просто потрясним ароматом кави. Але на цьому, схоже, плюси закінчились.
Тепер коротко про плюси та мінуси даного засобу. Плюс тут лише один. Це просто потрясний аромат кави. От реально, ви ніби купаєтесь в каві, і я обожнювала з ним приймати ранковий душ, але тепер про мінуси.
А це сольовий скраб для тіла. Що значить сольовий скраб? Це значить, що якщо у вас є якісь порізи після гоління, якісь ранки, то сіль туди буде заходити і вам буде ну дуже неприємно. Із інших мінусів, ці часточки, вони от ніякі, просто ніякі. Я не знаю, як можна було зробити скраб, який не відлущує абсолютно нічого і при цьому залишає якусь незрозумілу жирнувату плівку. Тобто це не приємне якесь а, зволоження, як, наприклад, у засобів там Султан, а це просто банальна жирна плівка на шкірі, яку потім неможливо змити навіть агресивними гелями для душу.
Наступний засіб я буду щиро хвалити. Дівчата в інстаграмі сміються і інколи навіть називають мене амбасадором цього бренду, але насправді це нічого більше, крім щирої любові. Я рада, що я їх знайшла. Я рада, що це український бренд космецевтики і фітокосметики, і я рада, що цей бренд офігенно дієвий, і він просто може затьмарити половину люкси в моїй косметичці.
Мова піде про український бренд Розабелла. Я думаю, що ті, хто за мною стежить, знають, що я з ними познайомилась десь в жовтні, і от на секундочку пройшло кілька місяців, і ця сироватка повністю пуста. Я в захваті від всієї лінійки PORE PURIFYING. Вона очищує пори, вона підходить для жирної та комбінованої шкіри, а також шкіри, схильної до запалень. І саме ця сироватка прибирає ці запалення, прибирає почервоніння, прискорює загоєння постакне, злегка освітлює, регулює тон шкіри, зменшує видимість пор. Це просто топ, а також вона робить шкіру такою трішки більш матовою, тобто ідеально саме для ранкового догляду. Наступний продукт у нас на огляді, але не за значенням, це бренд CeraVe, а саме їхнє зволожувальне молочко. Це у нас сімейний продукт, тому ми беремо найбільшу упаковку на чотириста сімдесят три мілілітри. Користуюсь і я, і чоловік, тому що в мене атопічний дерматит, а в Льоші є проблеми також зі шкірою, і йому також цей же засіб порадив дерматолог. Однозначно ми будемо брати його ще, більше того, у нас вже є запасні банки, він зручний, він легкий, він легко вбирається, він класно зволожує, він містить в складі цераміди, які відновлюють ліпідний бар'єр шкіри і дуже актуальні будуть саме для сухої, подразненої шкіри і шкіри із різноманітними проблемками дерматологічного характеру. Коротше, однозначно раджу і можна навіть діткам від трьох років.
Так, дівчулики, а далі це просто must have і консилер, який, як на мене, буде класною альтернативною Tarte, тому що він такий же криючий, також має жирну кремову текстуру, яка швидко при цьому фіксується, не сповзає нікуди. Але єдиний його недолік в тому, що в нього достатньо маленька палітра відтінків.
Ми з вами говоримо про GOSH, у мене відтінку нуль чотири натуральний. Це консилер, який насправді реально підійде багатьом, і навіть в тому числі віковій шкірі, але все одно для вікової шкіри потрібно буде його злегка припудрити. Він швидко фіксується, тому тушуємо ми його також дуже швидко. Я рекомендую розташовувати його, як і будь-який криючий консилер, або хорошим синтетичним пензликом по типу Real Techniques, або ж пальчиками, тому що подушечки пальчиків у нас теплі і вони правильно розносять продукт. А єдиний нюанс, як я сказала, це те, що цей консилер от трішечки затемний. Я ним користувалася саме влітку, коли шкіра...
А чому саме зубна паста, запитаєте ви, а, в пустих банках? Тому що ця тема насправді для мене дуже важлива, і я б хотіла, щоб ви не повторили моїх помилок. Справа в тому, що саме під час повномасштабного вторгнення я вирішила здійснити свою давню мрію і поставити брекети. Я йшла до цього дуже довго і, як виявилось на прийомі у терапевта, що я маю суттєві проблеми із зубною емаллю, в тому числі через неправильний догляд за нею. І справа була саме в зубній пасті. І саме Biorepair – найперший бренд, який стоматолог-терапевт порадив мені для заміни різним Colgate.
Чому саме ця паста? У неї дуже крутий склад, це вважається однією з еталонних зубних паст загалом в світі, її дуже часто прописують стоматологи. У мене була для нічного відновлення, я обов'язково її повторю. В Україні її можна, до речі, купити майже в усіх сільпо, а також частенько на неї бувають акції на мейкапі. Я використала до останньої краплини, подобалась і мені, і чоловіку, це паста останнього покоління, що значить, до речі, що вона не змінює а, смакові рецептори, їхні характеристики, тобто ви можете нормально їсти їжу, хоча я, звичайно, цього не рекомендую робити вночі після того, як ви вже почистили зуби, і при цьому відчувати її реальний смак, а не так, як це буває з Колгейтами, наприклад.
Наступний наш продукт – це вже варіант декоративки. Бачимо, моя найперша упаковка даного продукту, і саме з неї я в нього закохалась. Зараз у мене вже плюс чотири такі пусті банки і повнорозмірний варіант. От саме відтінок двадцять три, він найбільш виграшний, він має такий дещо сируватий підтон, який підлаштовується під ваш відтінок шкіри. Єдине, що дівчатам світлошкірим він навряд чи.
Що, дівчульки, нам пора прощатися. Я хочу всім вам сказати дякую за перегляд.
Буду дуже вдячна за вашу підтримку, лайк та коментар цьому відео, а також можливе поширення, якщо ви будете вважати його корисним.